Привіт! Іноді перед власником стає питання переведення улюбленця з натурального годування на сухий корм або з одного корму на інший. Це може бути рішення як самого господаря, так і може бути вказівка лікаря. Годування тварини сухим кормом має низку переваг. По-перше, це економія часу на приготування. Вам не потрібно варити каші, м'ясо, а все, що потрібно, це насипати готовий корм у миску. По-друге, сухий корм зручніше брати з собою в подорож. Знову ж таки, в поїзді чи в машині у вас навряд чи буде можливість готувати їжу. Та й третя, напевно, найголовніша перевага – це те, що в сухому кормі містяться всі необхідні улюбленцю мінерали та вітаміни. За умови, звичайно, що корм класом не нижче суперпреміум. Буває таке, що треба перевести пухнастика з одного корму на інший. Особливо це актуально зараз, під час війни, коли людям доводиться змінювати місце проживання і на новому місці не завжди можна знайти потрібний корм. А ще є певні проблеми з імпортом кормів в країну, тому доводиться обирати з того, що є. Тож, як правильно перевести улюбленця з натурального годування на сухий корм або з одного виду корму на інший? Найголовніше – це плавний перехід. Різка зміна раціону може спричинити такі проблеми, як блювання, понос або навпаки запор. Перехід здійснюєте протягом 7-10 днів, де з кожним днем ви поступово додаєте у звичайну їжу або в старий корм новий корм. Приблизно це має відповідати такій схемі. Перший та другий день 75% старого корму, 25% нового, третій, четвертий день пополам, 50 на 50 старого і нового корму, п'ятий, шостий день вже можна 25% старого корму, а 75% нового. І далі вже можете тільки на новому кормі. Не забувайте при цьому, що у улюбленця завжди має бути доступ до свіжої води. Також багато хто стикається з такою проблемою, що собаки чи коти відмовляються їсти пропонований корм. Швидше за все, це пов'язано саме з тим, що тварина не звикла до нової їжі. Не беріться терпіння у цій справі, і якщо улюбленець все одно відмовляється від корму, спробуйте поекспериментувати з іншими марками або смаками. До речі, як зазначають виробники, в межах однієї марки здійснювати перехід між кормом з різними смаками можна не обов'язково поступово. Друзі, можливо, у вас залишились якісь питання, задавайте нам їх в коментарях, а також передавайте привіт вашим улюбленцям і пам'ятайте, що все буде Україна. Па-па!